Скільки родів військ у Збройних силах США? Які обов'язки вони мають і які місії виконують? Чому The U S Navy SEALs мають таку назву? Які вимоги до вступу до The U S Armed Forces? І як розповісти про це все англійською? Розбираємось. Я Олена Чекрижова, вчителька, це канал Армійська Англійська. І в цьому відео ми говоримо про Збройні сили Сполучених Штатів. Для початку розберемося з ключовим словом branch. A branch – це гілка, галузь, а у військовій англійській це рід військ. Branch insignia – емблеми або знаки розрізнення за родами військ. Combat branches – бойові роди військ. Combat support branches – роди військ бойового забезпечення. Combat Service Support Branches – служби тилового забезпечення. Technical branches – технічні служби. Six branches make up the armed forces of the United States. The Air Force, the Army, the Coast Guard, the Marine Corps, the Navy, the Space Force. Всі вони, окрім the Coast Guard, are under the Department of Defense, підпорядковуються Міністерству оборони США, яке, до речі, має two million civilian and military employees, тому вважається найбільшим роботодавцем світу. The Coast Guard підпорядкований Міністерству національної безпеки США, is under the U S Department of Homeland Security. Всі роди військ, окрім the Space Force, мають регулярні війська, active duty або full-time components та резерви reserves, що є part-time components. У цьому відео ми подивимось на кожен з елементів Збройних сил і розглянемо їхні missions and responsibilities, members, як називають тих, хто служить або працює в цих родах військ. Також поговоримо про їхні Reserve and Special Forces, розберемо корисні слова і словосполучення, які знадобляться вам, щоб говорити про різні роди військ. Відкривайте свої зошити і приготуйтесь до навчання. The Air Force, A F – військово-повітряні сили. Their mission is to execute military operations in the air – виконувати військові операції в повітрі. Зверніть увагу на слово to execute. Це дієслово має значення казнити, to kill someone as a legal punishment, а також виконувати, слідувати плану або наказу, to follow a plan or an order. Тих, хто служить в повітряних силах, називають Airmen. До резерву повітряних сил входить Air Force Reserve And Air National Guard. Сили спецоперацій A F мають назву Air Force Special Operations Command або A F S O C. До речі, якщо ви пропустили відео, присвячене Military Aircraft, військовій авіації, обов'язково передивіться його на нашому каналі. The Army – армія – це найстаріший рід військ. The oldest branch of the U S military. Members of the army називаються, як ви можете здогадатись, soldiers. The army protects the security of the United States and its resources, захищає безпеку С Ш А та їхні ресурси, and conducts combat missions on the ground, і виконує бойові операції на суші. Зверніть увагу на дієслово to conduct. Це, як і to execute, виконувати, особливо щось організоване і заплановане. Something planned and organized. У резерві армії Army Reserve and National Guard. А Special Forces of the Army відомі як Green Berets завдяки своєму headgear, головному убору. The Green Berets мають дев'ять основних функцій. Unconventional Warfare – спеціальні нетрадиційні методи ведення бойових дій. Foreign Internal Defense – військова допомога дружнім силам оборони. Direct Action – бойові дії сил спецпризначення. Counterterrorism – протидія тероризму. Counterinsurgency – протиповстанські дії та дії проти партизан. Special Reconnaissance – спеціальна розвідка. Information Operations – інформаційні операції. Counterproliferation of Weapons of Mass Destruction – боротьба з поширенням зброї масового знищення. And Security Force Assistance – допомога в гарантуванні безпеки і військова допомога іноземним державам. Пам'ятаєте, в попередніх відео ми говорили про значення префіксів. Так от, префікс counter означає проти, вказує на протидію або боротьбу з чимось. Counterterrorism, counterinsurgency, counterproliferation, ну і counterattack, звісно. Писатися цей префікс може разом зі словом або через дефіс. The Coast Guard – берегова охорона, має military – військові, law enforcement – правоохоронні, humanitarian – гуманітарні, regulatory – регуляторні and diplomatic capabilities – дипломатичні сили та засоби. Maritime duties – морські обов'язки of the Coast Guard включають enforcement laws at sea – дотримання законів на морі, securing waterways – забезпечення безпеки водних шляхів, Performing rescue and search missions in severe conditions – виконання рятувальних та пошукових операцій у важких умовах. І, до речі, ще одне дієслово, що означає виконувати – to perform. Тих, хто працює і служить береговій охороні, називають Coast Guardsmen. Reserve – це Coast Guard Reserve, а Special Forces of the Coast Guard – це Maritime Response Team, що є контртерористичною групою – a Counter-Terrorism Team. The Marine Corps або The Marines – це корпус морської піхоти. Зверніть увагу на вимову слова корпус. Corps вимовляється без літер P та S. Основна місія морської піхоти – to support other branches – підтримувати інші роди військ in land, sea and air combat and operations. Підрозділ The Marine Corps was created, було створено in seventeen seventy-five як спецслужбу, as a special service. Today the Marines are stationed, розташовуються around the world at all times, ready to deploy quickly, готові до швидкого передислокування та розгортання військ. У резерві Marine Corps Reserve, а Special Forces мають назву Marine Corps Special Operations Command або MARSOC. Їх задачі – це Direct Action, бойові дії сил спецпризначення, Special Reconnaissance, спеціальна розвідка, and Foreign Internal Defense, військова допомога дружнім силам оборони. The Navy – військово-морські сили США. Mission – to protect waterways – захищати водні шляхи. Provide runways for aircraft at sea – надавати злітні смуги для літаків в морі. Members of the Navy are sailors. У резерві Navy Reserve, а сили спецоперацій – це Naval Special Warfare Command. Special Forces of the Navy відомі як The Navy Seals – морські котики. Насправді ця назва не має нічого спільного з котиком, а є акронімом. SEAL розшифровується як Sea, Air and Land. Це все умови середовища, the environments in which they operate, в яких вони ведуть бойові дії та працюють. Крім того, Navy SEALs have an ability to work underwater, можуть працювати під водою, що відрізняє їх від інших підрозділів. The Space Force – космічні сили Сполучених Штатів. Шостий і наймолодший рід військ в The U S Armed Forces, який was created in December two thousand nineteen.
Його місія to organize, train and equip – організувати, тренувати та оснащувати members to conduct global space operations. They conduct advanced operations. Вони виконують операції найвищого рівня on land, on air and in orbit to improve the nation's defensive technology and communications capabilities, щоб покращити національні оборонні технології та комунікаційні спроможності. Through military space power – завдяки військовим космічним силам. Звучить як цитата з якогось фантастичного фільму. Наскільки мені відомо, members цього роду військ називаються Guardians. The Space Force на момент зйомки цього відео не мають резерву та сил спеціальних операцій. А щоб приєднатися, to join the Space Force, треба звертатися в The Air Force Recruitment Center. Every branch of the U S military sets its own standards and requirements for enlisting. Встановлює власні стандарти та вимоги до вступу. Дієслово to enlist перекладається як вступати на військову службу, зараховувати до складу Збройних сил, to join the armed forces. До таких вимог та стандартів належить, зокрема, умова мати громадянство США, the U S citizenship, а також age limits to enlist in active duty, обмеження за віком для вступу до регулярних військ. До того ж, everyone who wants to enlist in the military must take the Armed Services Vocational Aptitude Battery. Це Multi-Aptitude Test. Тест, який перевіряє здібності та інтелектуальну придатність до служби. Результат, score, визначає, чи візьмуть вас на службу і яку роботу, what job, ви зможете виконувати after you enlist, після зарахування до лав Збройних сил. Окрім того, є education requirements. Щоб вступити до американського війська, you must have a high school or general equivalency diploma. Це офіційний документ у США, який отримують ті, хто не закінчив старшу школу, але натомість склав державний іспит, has passed a government exam instead. А щоб приєднатися як офіцер, to join as an officer, you must have a degree from a four-year college. Ви маєте закінчити чотирирічний курс в коледжі. Звісно, важливу роль in the enlistment process відіграють physical and medical requirements. Усі, хто бажають служити, проходять обов'язковий medical exam, щоб перевірити if they are healthy enough to serve in the military, чи вони достатньо здорові для армії. Кожен рід військ requires recruits to be physically fit, вимагає від новобранців, щоб вони були у хорошій фізичній формі. Тому вони всі здають a physical fitness test.
про який ми поговоримо окремо в наступних відео і розберемо відповідний вокабуляр. Тому перевірте, чи ви підписані на армійську англійську, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А також в Інстаграмі та Телеграмі ми публікуємо ще більше корисного контенту з Military English. Я Олена Чекрижова, вчителька. Всі корисні посилання в описі до цього відео. Пишіть ваші коментарі, реагуйте вподобайками та поширюйте наш освітній контент серед ваших знайомих. Українська армія має бути озброєна не тільки новітньою західною зброєю, а й мовою міжнародного спілкування.